Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал Кавуновий Футбол. І в цій рубриці я вам постійно кажу, вже аж двадцять сьомий, аж двадцять восьмий, аж двадцять дев'ятий, ну тепер вже точно аж, тому що останній, аж тридцятий. Іноді в житті наступають такі моменти, коли треба прощатися з тим, що ми любимо. І тоді лише ми починаємо це по-справжньому цінувати. І от задайте кожен сам собі запитання, які у вас емоції викликає закінчення У П Л. Ви більш раді чи засмучені все ж таки, що попри якийсь там футбол невидовищний, іноді навіть риготняний, але це наш футбол, і напевно все ж таки ми його любимо, як би ми його не хейтили. А враховуючи те, що залишилось дуже і дуже багато невирішених питань в плані інтриг, особливо за виживання, там ще не зрозуміло, хто вилетить напряму, хто потрапить в стики, і, звичайно, четверте місце, там все закрутилось ого-го як сильно. Тому буде точно цікаво, в цей раз я вас особливо сильно попрошу протиснути кнопку вподобайки, однозначно підписатись на наш канал, нам треба додати в цьому плані, тому що на момент запису цього відео вас двісті дев'яносто дев'ять, трошки ми затихли в цьому плані. Прев'ю заходять класно, по двадцять п'ять двадцять шість підписників плюс-мінус набираємо з кожного такого випуску, але європейський футбол, ви так просите в коментарях записувати щось окрім У П Л, я не проти. Мені особливо це і дивитись, напевно, навіть приємніше, мої очі, як мінімум, точно мені кажуть дякую, але переглядів ви там зовсім не збираєте, хоч і є вподобайки. Не знаю, це в цьому наша вина чи вина Ютубу, який не рекомендує ці відео, але факт залишається фактом, відео про європейський футбол набирають дуже і дуже незаслужено, як я вважаю, мало переглядів. Тому, якщо ви раптом пропустили, вам Ютуб це не рекомендував, можете знайти на нашому каналі прогноз на фінал Ліги Європи Тоттенхем Манчестер Юнайтед. Ми там, до речі, вгадали навіть результат матчу, не рахунок, проте вгадали, що Тоттенхем переможе. Обов'язково перейдіть, підтримайте, щоб YouTube все ж таки бачив, що цей контент також можна просувати. І давайте поставимо собі ціль трошки вищу, ніж завжди, після цього відео, щоб у нас було триста тридцять підписників. Я думаю, нам це під силу. Кожен вліпив вподобайку, підписався і не будемо затягувати, тому що дуже і дуже багато цікавих моментів є в У П Л, особливо коли це останній тур, і ми вже підводимо, так би мовити, навіть підсумки. І давайте підемо з вами по хронології. В п'ятницю відбудуться два матчі із зони боротьби за виживання. А саме я хотів би почати з матчу Інгулець-Ворскла. І в цій зустрічі, перед тим як давати прогнози, хвалити когось чи когось принижувати, я хотів би однозначно подякувати Інгульцю за цей сезон. З таким підбором виконавців, те, що вони продемонстрували, в будь-якому разі, вилетять вони напряму, чи раптом їм повезе і вони потраплять в стики. В будь-якому разі ця команда для мене відкриття цього сезону. Я їх порівнював з Минаєм, але якщо бути чесними, то в Миная були хоча б гравці, які на рівні У П Л могли давати конкуренцію, і вони не були набагато гірші. Так, вони були нижче середнього, проте були команди схожі з ним. Але Інгулець, ну, тут по складу явно просідає, і це навіть, ну, не рівень Миная минулого сезону. А як ми дивувались, коли Минай почав камбечити за очками, і як ми сильно за них вболівали. То тут Інгулець, ну, я його вже особисто давно закопав, а вони до останнього туру мають математичні шанси. І це не настільки прям примарно. Їм треба перемогти, І щоб програв Лівий берег. А якби Рух не вийшов грати на півноги з лівим берегом, то там би Лівий берег програв, чи в нічию хоча б зіграв. Якби програв, це для Інгульця взагалі було б шикарно. Їм би тут треба було просто набрати більше очків, ніж Лівий берег набере з Ворсклою. Проте в матчі головного конкурента Інгульця не все склалося так, як би команда з Петрового цього хотіла. Ну а по Ворсклі що? Тут не буде в цьому турі вже в мене по жодній з команд прям обговорювати попередній тур, прям щось детально шукати якісь нові тенденції. Воно все вже плюс-мінус зрозуміло. Ворскла пливе вже навіть з тими командами, де має набирати очки, просто зобов'язана. Вона не набирає, про що ми можемо говорити. А Ворсклі якраз таки навпаки потрібно вигравати також в Інгульця, а там, щоб Лівий берег виграв Оболоні. Тому що якщо хоча б буде там нічия, попри те, що Ворскла виграє, все одно Ворскла залишиться в зоні стикових матчів. Вірогідність я даю, що вони все ж таки з неї вилізуть. Ну, я сказав, які обставини мають для цього співпасти. Я думаю, це не більше двох-трьох відсотків. Схоже, що команда з Полтави все ж таки буде грати в стиках, а там, як ви знаєте, вже скоріш за все буде Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і, можливо, ще Кудрівка. От якщо харків'яни їм потраплять Ворсклі, то ну, я думаю, що там Металіст буде фаворитом і Ворскла може попрощатися з У П Л. Тому команді Юрія Максимова принципово потрібно займати тринадцяту сходинку і потенційно отримувати для себе легшого суперника. Розклади шалені, і відповідно до цього я очікую результативного безшабашного футболу. І рахунок від мене на цей матч два два. Впевнений, що обидві команди будуть летіти, особливо Інгулець, ну їм взагалі немає що втрачати. Там програєш ти п'ять нуль чи шість нуль, ти однаково поїдеш додому, навіть якщо зіграєш в нічию. Лети, лети вперед. Ну а Ворсклі також очки потрібні і дуже сильно. Тому із цього всього випливає нічия, і нічия результативна, нестандартний рахунок для У П Л, проте останній тур, ви самі розумієте, які там вже ризики, і там вже, в принципі, все те, що було в попередніх двадцяти дев'яти турах, забувається. Є тут і зараз, і результат потрібен обидвом командам. Буде точно цікаво, а ми йдемо далі до їхніх головних конкурентів. І так, це вже матч, який я згадав, одна з варіацій київського дербі – Оболонь – Лівий берег. І тут я вважаю, що обидві команди не просто можна, а треба хвалити, особливо Оболонь. Що це взагалі таке? Одне очко тут набирають і залишаються напряму в У П Л. На початку сезону цього просто неможливо було уявити, а якби ти комусь таке сказав, ну точно подумали би, що ти дурний. Я маю на увазі ще до початку самих матчів, а потім як вони почались, п'ять-сім перших турів, лише, в принципі, думаю, скептиків підтвердились слова щодо Оболоні в цьому сезоні, але далі зміна тренеру і як команда заграла. Це навіть місцями було дуже і дуже цікаво дивитись, та і до сих пір. Цікавий проактивний футбол від команди Шищенка. Головному тренеру однозначно ставимо лайк за пророблену працю. А по лівому берегу що? Команда дуже і дуже мало набирала очків в останніх там дев'яти турах, в них було сім підряд поразок, і особливо ось ця поразка від Інгульця, коли їх Інгулець наздогнав за очками, а по очних зустрічах в них там також в Інгульця дві перемоги, якщо я не помиляюся, або нічия і перемога Інгульця. І все, Лівий берег опустився вже в зону прямого виліту, а Інгулець, я не знаю, вперше з якого туру, напевно, навіть з першого, вони одразу йшли постійно в зоні виліту, йшли, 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 і тут на двадцять дев'ятий тур хоп і вискочили, але лише на Ось сілічки. І враховуючи ось цю ігрову і психологічну кризу лівого берега, я вже, якщо чесно, не бачив, як вони мають ось так от піднятися і набрати в цих двох турах більше двох залікових балів. Але перемога над Рухом, і тепер все в їхніх руках. І це дуже і дуже цікава команда, тому що вона може навіть вийти із зони стикових матчів і залишитись напряму. Що їм для цього потрібно? Перемогти тут в Оболоні і щоб Ворскла не виграла в Інгульця. Думаю, що це доволі таки можливо. Але якщо говорити по результату цього матчу, то лівий берег на мене не справив враження і вони в моїх очах якось не реабілітували завдяки оцій перемозі над Рухом. Я не побачив, що команда стала грати якось цікавіше, але якщо ми говоримо про цікавіше як картинку, то цього, звичайно, в команди з лівого берега ніколи і не було. Але я не побачив навіть того футболу в цьому переможному матчі, за рахунок якого вони набирали залікові бали ще в першій частині сезону. Мені здалося, що просто Рух не хотів, тому що ви всі бачили, що Рух зараз демонструє в У П Л, і я думаю, що просто з бажанням елементарним від футболістів вони б виграли в цього лівого берега спокійно. Тому бачу тут перемогу Оболоні з рахунком два один. Оболонь все ж таки та команда, яка дає грати в футбол і грає сама. А враховуючи те, що лівому берегу потрібно тут і зараз перемагати, то понесуться вони, свій гол знайдуть, проте Оболонь в атаці демонструє дуже і дуже цікаву гру. Думаю, що лівий берег програє, проте там Інгулець не виграє і лівий берег піде в заслужені, як я вважаю, стики. Ось такі мої підсумки боротьби за виживання. Зараз обов'язково поставте відео на паузу, спустіться в коментарі і напишіть свою думку щодо того, хто залишиться в У П Л, а хто навіть не те, що вилетить, а ви б хотіли, щоб вилетів і навіть, напевно, ніколи не повертався. А ми тим часом переходимо до суботніх матчів, їх там буде три, і це я називаю матчі престижу. І перший з них давайте візьмемо Чорноморець Олександрія. Це буде прощання одеської публіки з У П Л як мінімум на один сезон. Ну що по Чорноморцю? Можу лише повторити те, що казав із випуску в випуск. Треба було раніше. Ось той матч з Рухом був ключовим. Можливо, ти там перемагаєш в Руху, зараз навіть нічиєї з Олександрією би вистачило для того, щоб потрапити в ці стики. А так, вони цього не зробили. Принципово важливий для себе матч з турнірної точки зору, навіть проти невмотивованого вже на той момент Руху, вони не змогли виграти і, відповідно, мають зараз прямий виліт за тур до кінця. Але слід визнати, що боротьбу Динамо вони класно нав'язали, показали зуби. Звичайно, на це впливало по-любому те, що були вболівальники. Вперше, якщо я не помиляюсь, за більше ніж три роки вони були в Одесі. Це однозначно додавало антуражу цьому матчу. Конкретно в цій зустрічі повністю віддались, нема запитань до жодного з футболістів команди, але треба було раніше. І давайте не забувати, що Чорноморець – команда, яка найбільше постраждала через суддівство. Тобто це не просто якісь чутки, що до Чорноморця якось предвзято відносяться судді. Ні. Це ж є в нас Ріццолі, який постійно з туру в тур виходить і розбирає якісь помилки, чи навпаки спростовує, що це була помилка. І от саме в сторону Чорноморця таких помилок результативних було більше всього. І пенальті, і пропущені голи, і незараховані голи, там все було. І якщо так порахувати, то вони втратили найбільшу кількість очок. І в теорії, як ви розумієте, ось цей заліковий бал з Динамо тут При гарних обставинах, при більш-менш нормальному суддівстві в саме матчах цієї команди, вони би могли вже зараз цей заліковий бал міг би їм дати вихід зі стикової зони прямо напряму. А так вони вилітають і вже одразу, і дуже сумно. А по Олександрії що казати? Команда продовжує показувати свою гру, грає в абсолютно однаковий футбол, я їх однаково хвалю, однакові, якщо навіть кажу погані слова про слабкі сторони, це все одне й те саме, тут не цікаво, проте команда набирає стабільно очки. В попередньому турі, до речі, я вгадав навіть точний рахунок. Вони виграли Вереса три один, я так і сказав. Погодьтеся, не той рахунок, який приходить в першу чергу в голову, коли ти розбираєш якийсь матч У П Л. А особливо, коли грає Олександрія, яка зазвичай, якщо перемагає, то це один нуль, а далі прагматичний футбол. Ні, тут три один і не знаю чому, але мені якось так бачилось. Команда Руслана Ротаня закріпилась остаточно на другому місці. Це вже було давно зрозуміло, проте тепер вже без всяких розмов, математично, друге місце не вище, не нижче. Срібні медалі з сьомим на секундочку бюджетом в У П Л, ну це нічого собі який показник. Давайте будемо це все ж таки брати до уваги. І тут однозначний респект всьому тренерському штабу і в цілому колективу, команді. Впевнений, що Чорноморець захоче гримнути дверима, якось позитивно запам'ятатись, особливо ще й перед рідними вболівальниками. Але Олександрія – це така команда, знаєте, робот, їй все одно, в неї немає почуттів, вона виходить перемагати завжди. Чи вирішує цей матч для них щось, чи ні, я думаю, їм на це все одно. І тут я бачу перемогу Олександрії з приблизно таким рахунком, як це і було з Вересом. Тобто я таки скажу один три. Думаю, що Чорноморець буде грати в атакувальний футбол, і свій гол вони точно заслужать, а Олександрія, ви всі розумієте, як грає в атаці. Ну а далі в нас по курсу ще одне київське дербі, вже друге в цьому турі, Динамо Колос. Команда з третьою зірочкою, подивимось, як вони тепер будуть грати. Але розпочати я все ж таки хотів би з Колоса і поділитися з вами своїми враженнями, наскільки сильно я зараз захоплююсь командою Руслана Костишина. Давайте з вами все ж таки не будемо говорити про якийсь там красивий футбол і тому подібні речі. Я думаю, що зараз в контексті наших реалій це команд не має бути на першому місці, а на першому місці однозначно має бути результат. І що Колос в цьому плані демонструє? Невмотивована команда вже все собі гарантувала. Виживання, спокійно, абсолютно, можеш догравати вже, думати вже десь про відпустку і тому подібне. Але ні, вони виходять з неймовірно зарядженими і знов-таки турнірно вмотивованими Карпатами і виривають з ними перемогу на вісімдесят дев'ятій хвилині, ще й вольову. Вони до цього програвали, зрівняли, якщо я не помиляюсь, в першому таймі, і під завісу зустрічі виривають, ну, виходить, що важливо для себе перемогу, тому що так, як вони раділи, ну, видно, що тут зараз не про результат щось, не про якусь турнірну боротьбу в команді йде, а просто внутрішній клімат. І наскільки вони просто виходять і хочуть вигравати кожен матч, хто би в них не був в суперниках. І яка би, знов-таки, задача не була в цього суперника, і як сильно він би не був заряджений і вмотивований.
Тому я впевнений, що Динамо буде точно важко в цьому матчі, особливо враховуючи те, як кияни зіграли з Чорноморцем. Це був ще чемпіонський матч, де вони мали вигравати. Так, вони зіграли нічию і їм цього вистачило, але погодьтеся, як це виглядало, коли ти граєш з останньою командою чемпіоната, абсолютно безпорадною в нічию один один, і потім оце після матчу святкуєш, там пригаєш, бігаєш, обнімаєшся, ну так, трошечки крінжово. Вийдіть, виграйте, поставте жирну точку в питанні, хто має бути чемпіоном. Звичайно, ви в будь-якому разі вже чемпіон, але ну, я думаю, що можна було це зробити більш впевнено і більш красиво. Особливо, коли підбір виконавців «Динамо» і Чорноморця, ну це навіть не в три, не в п'ять, не в десять разів різниця. Зараз «Динамо» ще, напевно, дасть шанс молоді, і думаю, що Колос в цьому матчі покаже себе знов-таки з гарної сторони і остаточно закріпиться на наступний сезон з гарним враженням у вболівальників і навіть нейтральних, я не кажу про вболівальників лише ковалівців. В цьому матчі я бачу нічию один один, по-моєму, вона в них була в минулому сезоні, тоді Лучкевич забив, зараз він вже грає в «Динамо». Проте я думаю, що це не сильно позначиться на результаті, і думаю, що він якраз, до речі, в такому матчі та й має виходити, якраз проти своєї колишньої команди. Красива історія, «Динамо» вже нічого не потрібно, думаю, що Лучкевич, до речі, і буде грати. Ще раз повторюся, результат від мене на цей матч один один. Що думаєте ви, обов'язково пишіть в коментарях. Як вам взагалі «Динамо», як, наскільки вам впевнена була їхня гра проти Чорноморця, наскільки ви розчаровані, чи все одно чемпіонство не пахне. І останній матч в рубриці «Показові виступи» – це Рух – Шахтар. Про Рух що? Я в попередньому турі їх нарешті похвалив, після того, як безпощадно в кожному турі їх критикував, іноді навіть, напевно, необ'єктивно. Тому що які були мої аргументи? Те, що в них пішли лідери, чотири ключові гравці, так, які робили погоду в цьому клубі, і тепер, значить, все, Рух грає в не той футбол. Ну так, звичайно, там, можливо, не той рівень реалізації вони можуть показувати на правому фланзі захисту, якщо ми говоримо, Сич пішов, так, то не може бути тієї інтенсивності, не може там людина, яка замість нього грає, бігати туди-назад, але також все це може бути на гарному рівні, і хлопці гарно грали. Але матч з лівим берегом, і що це? Це я винний чи що, що я от перший раз їх похвалив, після там п'яти-шести турів я їх поливав гімном, похвалив і що, і далі все ж таки мої слова, те, що я казав до того, справдились. Тому що на відміну від Колоса, якому нічого вже не було потрібно, Рух зіграв взагалі не так. Ви розумієте, хто був в суперниках в Руха, Лівий берег, так, звичайно, також мотивований, і ви можете сказати, що коли команди борються за виживання, це навіть ще більша конкуренція, ніж за єврокубки. Але все одно, який би не був Рух, і як сильно би не був мотивований Лівий берег, Рух має перемагати такі команди. Я вам, до речі, нагадаю, і, можливо, хтось не знає, Рух зараз іде на сьомому місці, і в них лише вісім очків відриву від Кривбаса. Ми якось це не помітили, проте, якби вони виграли зараз в Лівого берега, в них би було сорок, і це взагалі шість від Кривбаса, а там Кривбас програє, наприклад, і вже виходить, що вони закінчують чемпіонат там з трьохочковим відривом від Кривбаса, який до останнього боровся за зону Ліги конференції, за четверте місце. От якось так команда тишком-нишком туди підібралась, але Просто якби грала ще спочатку, і якби, як я казав в попередньому турі, не пішли лідери, або хоча б не такій кількості, ну там двох відпустили, хоча б там Краснопіра залишили, то, я думаю, команда всерйоз би реально боролась за Єврокубки. Але це все таке, чисто гіпотетично і нікому не потрібно. Давайте про суперника Руха в цьому матчі. Шахтар, команда фіаско цього сезону, остаточно вже закріпилась на третьому місці, бронза. Це в них, якщо я не помиляюсь, перша бронза взагалі в історії клубу. Були, можливо, колись нижче, напевно, ще коли були не на тому фінансовому рівні, але саме третіми ніколи не були. Не хочу, якщо чесно, про цю команду і говорити. Виграли кубок, замилюють очі ось цим кубком, все, ми ж там начебто якийсь трофей маємо. І дивіться, якщо навіть так по сухій статистиці подивитися, в Пушича що два сезони, з них він міг виграти чотири трофеї. Ну, давайте про Єврокубки не будемо говорити, це смішно. Він міг виграти чотири внутрішніх трофеї. Два кубка і два чемпіоната. Що він виграв? Три з чотирьох. І він мені неймовірно не подобається, але по сухій статистиці три з чотирьох, сімдесят п'ять відсотків всіх трофеїв. Якось так. Ось цей матч з усіх показових мені найбільш не цікавий, тому що там хоча б в нас що, Динамо грає з Колосом, Колос дуже цікавий зараз, навіть попри те, що хто там буде грати в Динамо, також цікаво подивитись і на їхню молодь, звичайно. Чорноморець веселенько точно зіграє проти тієї ж самої Олександрії, яка класно грає. А ось тут Рух і Шахтар, ну прям мене не вражають ці команди, але все ж таки думаю, що Шахтар буквально лише за рахунок свого класу, навіть якщо там будуть грати резервісти, резервісти Шахтаря це все одно в два рази краще, ніж навіть основа Руху. І думаю, що Шахтар переможе. Рахунок від мене на цей матч два нуль, така прагматична перемога. Не забувайте, до речі, про те, як сильно важко даються Руху забиті м'ячі, тому що якось це трошки забулося з їхніми перемогами, і там навіть іноді було два забитих м'ячі. Це взагалі, насправді, для них нонсенс, вони дуже і дуже мало забивають, і з лівим берегом це трошки повернулося на початки. І думаю, Шахтарю вони тим паче не заб'ють, а гірники свої два знайдуть, і далі так зіграють, і це покатають, бразильці там вийдуть, щось потанцюють, пофінтять, але про удари будуть забувати. Я так думаю, перетягувати десь і не віддавати гольові передачі, які можна би було віддати, і Шахтар переможе лише два нуль, тому що в перспективі це, я думаю, могло би бути і більше. Що думаєте ви по цьому матчу? Пишіть обов'язково в коментарях, а ми йдемо далі. І звичайно, звичайно, як я міг забути про цей матч? Щось якось взагалі він в мене вилетів з голови. Також в суботу грають, і також матч ще більше дно, Верес Л Н З. Якось я взагалі забув про нашу рубрику «Лайно туру», і цей матч однозначно заслуговує на це звання. Ну от бачите, які команди, як вони ставляться до футболу, так я чомусь вирішив і до них поставитись. Просто-напросто навіть не побачив взагалі цей матч. Ну, звичайно, знав, що він є, але якось з моєї голови це вилетіло. Я вам сказав, що три матчі буде лише, але насправді ні, буде ще й оце лайно. Що тут говорити? Хто гірше чи що? Просто от, е, хто буде кращим з гірших? Л Н З все ж таки з натужкою, але гарантувала собі прописку на наступний сезон в У П Л.
Так, вже дуже і дуже близько були стикові матчі, але очко, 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 і в них скільки там шість нічиїх чи п'ять підряд, вони лише в нічиї грають, але все ж таки вони змогли набрати ту кількість залікових балів, яких їм вистачить для того, щоб залишитись напряму. Попри цьому, про їхній футбол я навіть не хочу казати. Просто забути, поплакати і не згадувати. І з командою з Черкас, здається, так-то ніхто і не може позмагатись в плані футболу, в плані малюнку якогось. Ні, може, Верес. Ви мені в коментарях до попереднього відео прогнозу на двадцять дев'ятий тур писали, що занадто мені не подобається Верес. Ну, друзі, коли вони грали в футбол, я їх хвалив і хвалив в кожному турі, навіть попри те, як я відношусь до цієї команди. Я вмію бути об'єктивним, і якщо команда грає в футбол, то я буду про це казати і хвалити їх в першу чергу. Але якщо вона грає в незрозуміло що, від чого хочеться буквально блювати, засовувати собі всю руку по локоть в горло, щоб все виходило, що там було, то я буду казати, як воно є. І в двадцять дев'ятому турі, в матчі з Олександрією, це враження в мене не пропало, я все одно залишаюсь при своїй думці. Фанати Вересу можете написати мені в коментарях, які у вас є аргументи, чому все ж таки ця команда не лайно, а щось та й може. Ну може, ну хоч у вас нема результатів, але в останньому турі вже не тим, не тим нічого не потрібно. Ну покажіть футбол, покажіть забиті м'ячі, ну давайте. І я в це повірю і скажу, що рахунок в цьому матчі буде два два. От хочеться, по-моєму, ні разу в цьому сезоні в нас ще не було рахунку по типу три три, чотири три. Напишіть в коментарях, якщо я помиляюся. Я навіть не можу собі уявити, як має виглядати табло, на якому емблеми двох наших українських клубів, в принципі, будь-яких, і три, двокрапка три. Ну, це якось в моїй голові відключається навіть картинка, коли я намагаюся це уявити. Тому, думаю, два два для них вистачить, такий мій рахунок на цей матч. Та й для них це, в принципі, багато, особливо для Л Н З, вони взагалі не знають, що таке забиті м'ячі, але будемо, давайте чесними, і в свої ворота також. Не лише вони не вміють забивати, але і не дають зробити цього супернику. Обов'язково пишіть думки по цьому матчу, якщо раптом у вас, звичайно, такий специфічний смак, і ви любите подивитись щось з такого розряду. Ну а ми не будемо тягнути, і я не хочу тут залишатись, я хочу зараз піти від цього буквально відмитись, і йдемо далі. Ну і, звичайно, найцікавіше – боротьба за четверту, останню єврокубкову сходинку. А почнемо ми конкретно з вами з матчу Зоря-Карпати. Зоря, ну ми звикли взагалі, що вони завжди нас в Єврокубках представляють, так? В Лізі Європи це там на стабільній основі було, там замість Дніпра, якась така в мене асоціація, що це типу третя сила, там закріпилась хоча б на три-чотири сезону, і слава Богу, що дійсно була така стабільність. Але зараз це вже не та команда, не може вона настільки конкурувати, нема вже тих фінансів, які є, і це навіть, напевно, не лише питання до Зорі, а й до інших клубів, які підняли свої можливості, підняли бюджети, і тепер Зоря опустилась. Я думаю, що це також не остання справа в цьому ділі, те, що все ж таки гроші також впливають на це. Але Зорі ну дуже цікаво все ж таки повпливати на те, хто туди вийде. І у неї в останніх двох турах Полісся і Карпати. З Поліссям що, не змогли все ж таки нав'язати боротьбу, Полісся виграло один нуль, так була важка перемога, так Зоря могла зрівнювати, але все ж таки перемога Житомиря неймовірної значимості для них, але водночас і дуже негативний результат для Карпат, які в свою чергу програли Колосу. Знов-таки на останніх хвилинах там хоча б нічия.
Це було б вже гарно, але програти і було все в руках Карпат. Виграєш в Колоса і в Зорі, і навіть туди не дивишся. Це попри те, що там Полісся буде всі матчі вигравати. Вниз навіть не дивишся. Але тепер все ну зовсім не в руках львів'ян. Я якось останні шість, приблизно п'ять турів, можете подивитись попереднє відео, кажу про те, що я бачу такі розклади на фінальний тур, що вони будуть. Полісся з Кривбасом грають, це вже ж давно було зрозуміло, і думаю, що Полісся, якщо перемагає, виходить Полісся, якщо Кривбас, виходить Кривбас. Я маю на увазі в Лігу конференції. А якщо команди грають нічию і при цьому Карпати виграють свій матч, то будуть Карпати. Плюс-мінус так і виходить. Але давайте конкретніше поясню для людей, які не хочуть в цьому розбиратись, що кожній з команд потрібно для того, щоб зайняти четверту сходинку. Найпростіший сценарій – це в Полісся, звичайно. Виграєш Кривбаса – все, ти в Єврокубках. Навіть можеш зіграти в нічию, якщо Карпати не виграють в Зорі, нічия або перемога Зорі. Карпати на другому місці йдуть по складності, їм потрібно, щоб Кривбас не програв Поліссю, тобто нічия або перемога команди з Кривого Рогу, і щоб Карпати виграли в Зорі. І все, також четверта сходинка. Ну і, звичайно, найскладніше, що має співпасти, це в Кривбаса. Вони мають виграти в Полісся, і при цьому, щоб Карпати, дуже і дуже сильно мотивовані, не перемогли в Зорі. В принципі, кожен з розкладів цілком можливий, але в будь-якому разі я впевнений, що Карпатам не треба думати про те, що там в Житомирі відбувається, а виходити і перемагати в Зорі, а далі вже молитися на Кривбас, на нічию однозначно. Мій прогноз на цей матч – перемога Карпат три один. Думаю, що команда вийде така заряджена, ну вони завжди такі виходять. Не думайте, що з Колосом це було виключення. Якщо ви дивились матч, то це була та сама команда, яка перемагала в Олександрії на жилах. Але я думаю, що все ж таки це були не Карпати настільки поганими, як Колос в неймовірній формі перебуває. Мій прогноз на цей матч – перемога Карпат три один і молитви після матчу. А що думаєте ви, пишіть в коментарях, а ми йдемо далі до найєврокубковішого матчу, який тільки може бути. І, звичайно, заключний матч нашого огляду – це Полісся – Кривбас. Я якось казав, що по моїй пам'яті в минулому році чи в позаминулому ці команди зустрічались між собою в одному з також з останніх турів, по-моєму, десь в двадцять дев'ятому, і схожа була ситуація, але тоді все ж таки більше Кривбас все влаштовувало, їм було достатньо нічиєї, якщо я не помиляюсь, і там і була та нічия один один, і Кривбас вийшов в Єврокубки. Зараз же все навпаки. Все в руках Полісся, і це в будь-якому разі по сезону, навіть по тому, як грають ці команди, дуже і дуже нестабільно, як і в принципі майже будь-яка команда, окрім Динамо і Олександрії в цьому сезоні, то від цього матчу в будь-якому разі ми б очікували що завгодно. Але коли такі розклади, що обидвом командам не потрібна нічия, ну точно Кривбасу вона ну ніяк не налазить ні на які вуха, то ну будуть нестись туди-сюди. Хоча, ви знаєте, також і, звичайно, ціна помилки буде грати свою роль. На початку матчу, можливо, цього і не буде, особливо від Полісся. Кривбас, напевно, буде йти вперед. Але далі, якщо буде результат, який не влаштовує якусь з команд, а він точно буде, після шістдесятої хвилини буде вогонь на полі. Я впевнений, що в Житомирі буде горіти буквально трава.
По розкладам я вже сказав, якщо пропустили, промотайте десь на півтори-дві хвилинки тому, що кожній з цих команд потрібно, не буду повторюватись. Але що я думаю по цьому матчу і взагалі, хто займе все ж таки цю четверту сходинку? Я думаю, що в цьому матчі буде нічия. Нічия один один. І все ж таки, як ви розумієте, по моїм рахункам, Карпати переможуть, тут нічия і вийдуть Карпати. Я очікував, що Карпати вийдуть спокійніше. У двадцять восьмому турі для львів'ян все так класно склалось і ну, буквально не було куди краще, але вони в двадцять дев'ятому буквально самі все злили в унітаз. Проте все ще цілком можна виправити. Перемагай свій матч, тут Кривбас не програє і буде результат, який я прогнозую. Ще раз повторюсь, конкретно по матчу Полісся Кривбас мій рахунок один один. Обов'язково пишіть свої думки і по цьому матчу, і в цілому по боротьбі за четверту сходинку. Напишіть, як ви думаєте, хто там буде, і як би ви хотіли, тому що ці позиції можуть різнитись. Ви, наприклад, вболіваєте за Кривбас, але здоровий глузд вам підказує, що буде там Полісся і так далі. Обов'язково напишіть в коментарях, я, як завжди, читаю і відповідаю на всі коментарі без виключення. Ну що, друзі, ось такі мої прогнози, думки на заключний тридцятий тур української прем'єр-ліги. Я впевнений, що буде точно цікаво. Бачите, тут постарався для вас, відео вийшло ще довше, ніж завжди. Тому, якщо вам подобається те, що я для вас роблю, обов'язково вліпіть цьому відео вподобайку. Не забувайте про підписку на канал, ще раз повторюсь, нам треба ваша підтримка. І не забувайте про те, що окрім українського футболу, тут також є формати, і вони також цікаві. Проте я не можу не помічати, що переважна частина нашої аудиторії – це люди, яким цікавий саме український футбол. Тому обов'язково напишіть в коментарях, що ви хочете бачити на цьому каналі щодо українського футболу. Тому що У П Л вже все, йде на паузу, які би ви хотіли бачити формати. Можливо, якісь підсумки сезону, якісь символічні збірні і так далі. Це все плод ваших фантазій, ви можете писати абсолютно що завгодно, що ви самі собі придумали. Я прочитаю точно все. Звичайно, якщо це буде якась дурня, то пропущу повз вуха, але якщо буде щось цікаве, то я обов'язково зніму про це відео і зроблю це, в принципі, найближчим часом. Тому чекайте і, звичайно, дякую абсолютно кожному за перегляд і до нових зустрічей!